Щойно прочитав коментар, який спочатку мене щось якось обурив, тому що, ну, типу, як можна оце от казати, що потрібно правильно присідати і те саме, або правильно виконувати вправи, інакше не буде ніякої там, ну, або майже ніякої, це я трохи перебільшую, користі. Ну, ви ж ніяк не навчитесь. Навіть не те, що навчитеся, то ви правильно зробите, але ви ніяк не подолаєте психологічний, і не тільки психологічний, фізичний, буквально, це теж нервовий бар'єр, якщо ви не будете превозмогати. <laughs> Якщо ви не будете вольові зусилля робити. У вас буде бар'єр там, виконання там, за один підхід там, 55 по присідання, або там 35 відтискання, або там 12 підтягувань. І все, ви більше ніяк не зробите. Так, ви робите спочатку максимально правильно, а потім, коли вже правильно не виходить, робите хоч якось. Ось так це працює. Тому що ви інакше просто, ну, ніяк не доб'єте м'яз, якщо у вас не то, і не будете так робити, якщо ви будете чітко робити стільки, скільки це, можете ідеально правильно, а коли вже повністю ідеально правильно не виходить, то тоді, ну, у вас не буде ніякого, ви дійдете навіть там не до першої планки, а там до першого плінтуса. Так, навіть не планка, а плінтус. І все. Ну, типу, я зараз вже, в мене небагато досвіду, але зараз вже трошки досвіду є. І я вже розумію, що воно таке, як воно це робиться. Так, типу, максимально правильно. Ну, вчора я не міг, тому що просто ноги позабили були позабивані після позавчорашнього. І після вчорашнього ранку також. От. Тому я, в принципі, навіть один раз мені там зігнутися вже було важко. От. Але я ж не тільки те, що на челенджі роблю. Вон вчора, та й сьогодні також я вон румунську тягу з резинки і все те саме робив. Наприклад. От. І ви, ну, в чому суть та сенс? Так, робите максимально правильно, але коли вже не виходить, то якщо ви не будете після цього робити вольових зусиль, то у вас ті самі вольові рецептори, вони ніколи не розвинуться. Ви дійдете там навіть, це навіть не перша планка, тому що планка там вона те саме, а це перша недопланка. І все, і ви будете ото, як оті, котрі там, ну якщо на силових, у силових тренуваннях це вообще, там ще страшніше. От, ви дійдете до певного порогу і все. Тож, Не знаю, це одним куском записувати або не одним. Мабуть, одним. Обріжу. Сьогодні в мене ноги начебто не забиті. Тож так. Все ж таки треба робити максимально правильно. Вчора якби 10 присідань, я 9 присідань я правильно зробив перші. Наскільки це можливо було. Тож, 10 рівень. Можна 10 присідань ідеально зробити все. Мені ж з пластиною ще треба налаштуватися просто навіть на звичайне присідання. Я ж не можу просто ось взяти і зразу присідати на цьому. І в мене сходу вже. Ось. Скільки вийде ідеально. В принципі, розумію, що це важливо, дійсно. Видно, мабуть, що я ходуном просто хожу. Коли так. Ну добре, що голіностоп просто перебитий. Да, воно зовсім по-іншому. Вже не можу. Ідеальній техніці. І от тільки зараз я прогріваюся. І пішли вольові.
Ну так, коли розумієш, про що ця людина казала. Хоча не факт, що він сам розумів, про що каже. Не факт. Як? Ну, ще трішки. Тому що я вже не забитий. Ну, хоч і важко, але м'язи ще не затвердили. Не затверднули. Частина, звісно, дає про себе знати. Просто навантаження перекошене. Ну, я думаю, видно, як я ходуном хожу. Особливо спочатку, коли швидкість велика. Аж отак у сторону.